Друзі, всім привіт! Новий проект. Ремонт бампера Suzuki. Давайте глянемо з вами разом, які тут пошкодження. Так, от уголочок. Ворота. Це все ворота винуваті. В общем, будемо робити переход пів бампера. Власник попросив, щоб не знімати бампер без розбору. Пофарбувати. Фарба вже є готова. Давним-давно. Зараз феном вигріваємо. Ну, звичайно, я дещо розберу, бо є деякі незручності при фарбуванні і ґрунтуванні. Все, займаємося роботою. Ну, все-таки я вирішив підрозібрати трохи бампер. Як не крути, набагато зручніше робити, коли все розібрано і є доступ заматувати ці зони, і тим більше залізти зсередини, вигріть і видавити цю зону пошкодження. Ну все, зараз дивимось. Буду вигрівати. Покажу, як я це роблю. Так, все, нам нічого не заважає. Можемо приступати вигрівати. Включаю фен, зараз рукавичку надіну. Максимально вирівняв. Отак вийшло. Зараз я вже беру наждачку вісімдесяту на машинки і дорівнюю цю поверхню. Вивожу її і придаю правильну форму. Пластику обов'язково дати охолонуть перед тим, як почати шліфувати. Беремо вісімдесятку, кубітрон і мірка в моєму випадку. Все, поїхали, вирівнюємо, підтачуємо це все. Таки нова є нова, ну, вона і на ощуп краще. Зараз це все діло піде полегше. Далі беру сто вісімдесят, ну тут не видно, стареньке, беушне, і понижаю риск. Так, далі що роблю? Надіваю м'яку проставочку, щоб отут у мене був нормальний полукруг. То за рахунок проставки витираємо. Далі беру двісті двадцять. Далі беру триста двадцять.
чотириста. Зараз п'ятисоткою проходжу по пластику. Ну от і весь ремонт. Це я готовий до ґрунтування. Вивів я ребро без шпаклівки. Отут отак виглядає. Я не знаю, отут видно косочку, я її, мабуть, трошечки підшпаклюю, бо тут глибока така на ніготь відчувається. А може зараз я ще візьму підігрію, да й так буде краще. Все, готов. Бампер під е, ґрунт. Давайте глянемо, як все вийшло. Без шпакльовки я це все діло вирівняв. І, скоріш за все, я, знаєте, як зроблю? Давайте так. Це в нас новий бампер. Е, тобто новий. Е, він ще не ремонтувався, він в заводському окрасі. Скоріш за все, я зараз візьму, перечухаю його, границі розматую і зроблю його під мокрий ґрунт. І ролик так і називаємо. Ремонтний бампер без шпаклівки під мокрий ґрунт. Розматовую, підготовлюю гранички. Отак. Все, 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 все гарно. На руку овал відчувається правильної форми. Правильної форми, тут нічого не треба шпаклювати. Так, появилися моменти в цьому місці. Ще раз підігрів, вже без вас зремонтував. Вже готовий бампер під мокрий ґрунт. В общем, заганяю покрасочний бокс під обклейку. Готовий до, до фарбування, точніше до нанесення мокрого ґрунта. Я вже ґрунт по пластику наніс, обклеївся. Такий я вирішив заглушку не фарбувати. Не хочу, не хочу. Зараз що я роблю? Підсохне ґрунтик по пластику. І ще раз я проклею трошечки далі скотч, ну от ці границі, під мокрий ґрунт. Потім, як буду наносити базу, треба буде зняти його і далі вже наносити базу, щоб не було границі темної ґрунта.
Наніс мокрий ґрунт, він уже підсох. Я наніс сюди е, чотири, чотири шари. Чого чотири шари? В оцих місцях, да, от так. Отут легенькі отакі сліди. Бачите? Баранчики від машинки. Зараз я їх перечухаю. І все. І можна буде фарбувати. Пройшла годинка. Я підсушив, підігрів трошки. Ну, все. Зараз вісімсот. Проходжу, проходжу, де опил ліг. І далі фарбую. Ну, видно, да? Зона ремонту тут була. Тут була і мокрячок, де ліг. Якби, казалось би, скільки там того пошкодження. Ну, а по-другому ніяк не виходить. Так, все, ґрунт підсох, пройшло півтора часа. Я його посушив при температурці легенько, плюс тридцять, плюс сорок градусів. Перечухав, получилось мокрий під, під легеньку перетірку. Ну, це все за один день робиться. Обклеївся під переход по базі. Ну все. Наношу краску. Наносить буду з мініка ел пі аш вісімдесят один і два дюза. Легенький припильний перший шар дав. Зараз пройде приблизно хвилин п'ять. Ну і наносимо далі вже. Саме головне сюди до кінця в стик не лізти. Ви якщо замітили, що я звідси напиляю, а потім переходжу на ту сторону і звідси напиляю, щоб опил бази не лягав сюди, а отсюди опил бази не залітав під парашут. Ну, максимально відходимо від того, щоб туди щось залітало. Все потихеньку розпилюємо. Все, п'ять хвилин, навіть менше пройшло. Зараз наношу базу вже більш плотніший шар. Да, що хотів сказати, ем, нюанси при таких ремонтах локальних. В общем, є сколи, є сколи. Ми їх не трогаємо і не звертаємо на них уваги. Ну, при локальному ремонті оцього ніяк і нікуди не, не діться. Сколи, тут є сколи, тут сколи, тут сколи. В моментах зони розтушовки бази є сколи. І в моменті зони переходу по лаку також є сколи. Ну, на це ми не звертаємо уваги, вони не сильно критичні. Робимо свою роботу. Ну, така була домовленість із власником. Ну і по практиці по-другому не вийде.
Підсохла база. Зараз обдуваю, протираю. І наношу слідуючий шар. Підсох другий повний шар. Давайте глянемо разом з вами. Це окантовочка, це тут вісімсота риска. Надо її перекрити. Звідси видно. А так в основному все вкрито. Значить, що я зараз роблю? Я наношу шар коригуючий. І після першого шару коригуючого підсушу і подивлюсь, треба ще другий шар чи ні. Другий шар опильний, димчастий, туманний, коригуючий висох. Все-таки я вирішив нанести ще один. Він лишнім не буде. Е, якби все не просвічується, все ок перекрило, але для впевненості нанесу ще один шар. Це лишнім не буде. Оцього гірше точно не буде. Все, наносимо. Все, о.
База підсохла. Пройшло тридцять хвилин. Давайте глянемо з вами. От видно, покуди розтушовувалось. Далі під лак. Я вже протер салфеткою, обдув. Зараз буду наносити лак. Так, і тут у нас все ок. Все, давайте я вас поставлю і будемо наносити далі лачок. Так. Значить, перший шар лаку я наношу, де кінчається база, і далі вже розтушовую. Так, пройшло у нас сім хвилин, наношу другий шар лака.
Ну, все. Все вийшло гарно. Переходики получились ідеально. І по лаку також. Це все під різачок піде. Все ок. Так виглядає ремонтна зона. Ми пішли глянемо на ту сторону, порівняємо, як у нас тут виглядає. Тут також крило трохи темніше, чим бампер.
Глянемо на сонечку, як виглядає авто і зона ремонту. Так. Дивимось пошкодження, які були у нас, нагадаю ще раз, без шпаклівки. І в цій зоні я вже без вас тут зремонтував. Ну, отак виглядає. Так, зона переходу. Ну, навряд чи її буде видно. От сонечко. Ну, все ок. Ідеальний ремонт. Відновили машинку клієнту. Нагадаю, я от сюди не підходив, щоб зберегти заводський різнотон, який був до мене. Нагадаю ще раз, автомобіль ще не ремонтувався, тобто бампер. Я перший його ремонтував, і це є плюс в тому, що ремонт правильно зроблений і е, такий елемент легше робити, де не лізла наша рука. І виходить набагато краще, де там походили наші руки до. Так, давайте порівняємо. Заглушку не поставив, забувся. Ну що, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, бувайте!